Сильно зайнята?
Ну, не дуже, а що?
Є до тебе дуже велике прохання. В тебе є плащ?
Яке? Є.
Можеш діти його на секунду?
А чого?
Ну, будь ласка.
Ну, Котя, ну вот, надо оце контролювати.
2 секунди, будь ласка.
Ой.
Просто там.
Якщо це для якогось відосика, отакий хіба.
Да.
Він весь в шерсті.
Нічого, вдінь. Це для відосика какой.
Важкий.
Все, і так тепер застібнись трошки і по модельному пройдись.
Котя!
Ну, будь ласка.
Ти мені щось в карман поклала? Ключі від машини, може?
Давай. Ще трошки.
Що ти хочеш? А Коть, та що це таке, що ти мене лякаєш якимось?